Ми сьогодні для потреби Збройних сил України відправляємо від Новобузького району автомобіль ЗІЛ-130, який йде по мобілізаційних завданнях на шосту хвилю мобілізації. Зараз на даний момент відправляємо ЗІЛа і готуються ще два автомобіля, які на наш район покладені для відновлювання ремонту УАЗ 79-ї аеромобільної бригади і автомобіль КАМАЗ паливний заправщик. Далі ми вам покажемо ці автомобілі. Нема.
Я завізу туди.
Ну все, поки оставляємо тоді. Все.
Сейчас я завезу. Сергій Вікторович, розкажіть, будь ласка, звідки з'явилася ця машина і чому вона тут знаходиться?
Цей автомобіль був пригнаний нам із Миколаївської частини, яка спеціалізується на постачання паливно-мастильних матеріалів для Збройних сил України. Свій час цей автомобіль був виведений із анексованого Криму, повністю розбарахолений і, ну, в такому стані нам його дали. Зараз, дякуючи силами працівників Новобузького водоканалу, вони самі роблять цей автомобіль, вже його завели. Двигун працює добре, зараз відремонтують ходову частину і готуємося до пофарбовки цього автомобіля. Буквально через декілька неділь вже, можливо, ми його поставимо в Збройні Сили України. Цей автомобіль також, так як і УАЗ, який ви щойно бачили, з 79-ї аеромобільної бригади, йде нам по мобілізаційних завданнях для ремонту Новобузького району.
Дякую.
Тяжело повторити.